Всім привіт! Мене звати Саша, і я буду сьогодні вести блог про себе. Це проморолик, ось тільки блог, а не блохи. Ось я сьогодні збираюся йти е, збирати яблука і вирішив зняти відео повсякденного життя. Ох, це сонце. Хтось може вимкнути цей ліхтарик. Ось вирішив знімати відео про своє повсякденне життя, а не якісь там наукові відео. І побачимо, якщо це відео сподобається моїм глядачам, то я буду тоді більше знімати саме такі живі live-відео. А це гарний краєвид, куди я приїхав, щоб зібрати яблука. Ну і, звісно, інші фрукти. Яблук поки не знайшов, знайшов я ціле дерево аличі і вже трішки нарвав. Напевно, хтось з подвір'я викинув аличу, і в результаті кісточки проросли і сформувалося повноцінне дерево, яке дає гарні плоди. Вся земля була усипана аличою, можна було збирати скільки хочеш. Відчуття, коли захотілося стиглої аличі також зібрати, але пакетика не було, тому я назбирав її в бахілу. Під час подорожі селом було дуже важко знайти яблука. Проте я знайшов хатку з качечками, річку, де вони плавали. Також знайшов кувшинки з ліліями і дуже цікава була істота бабка. Я її вже дуже давно не бачив. Останній раз я її бачив, коли був у селі своєї бабусі, і там, ну, напевно, років шість-сім десь я бачив останній раз бабок. А тут така була блакитна бабка, дуже гарна і симпатична. Мені здається, дуже повезло тим людям, які мають саме хатки в Києві і, відповідно, таке прекрасне озеро, точніше річка біля них. Ось, навіть відчут, навіть було чути, як потяги їздять, але мені здається, до цього звикаєш. Головне, що така гарна місцевість. А як ви вважаєте, чудово жити в Києві, в селі? Пишіть в коментарях свою думку, чи б хотіли ви жити в селі. Ну, нарешті я вже повертаюся додому. Все ж таки я трішки назбирав ще груш та яблук. А, і вже вертаюся додому. В наступних відео я розповім про себе, про свої захоплення, хто я, що я. Сподіваюсь, це буде вам цікаво. А це відео вийшло коротким, тому я поки йду додому, я хочу обговорити одну тему. Гортав TikTok і знайшов хлопчика, який е, переламав ногу і звернувся до лікарні. Проте у нього, як завжди, знайшовся хейт. Давайте це послухаємо і обговоримо цю тему.
Лікарні відносяться до тебе як до другого сорту. Я е, лежу, мені накладають гіпс. Е, мені накладає медсестра і каже, е, не мочить, не ставать, там нічого з ним не робить. Я кажу, е, о, зачекайте, як я маю душ приймати, як я маю митися? Вона каже, не знаю, як хочете, так і митися.
Перша частина. А, ну давайте ще дослухаємо.
Ну, зачекайте, ну стоп. Що це за відношення? Що значить, як хочете? Е, ви медичний працівник. Я кажу, я ж з вами нормально розмовляю. Поясніть мені по-людськи, як мені нормально приймати душ, як мені, що мені робити з цим гіпсом. Вона каже, я не знаю, я ніколи гіпс не носила, ну, якби, мене це не обходить.
Окей, давайте обговоримо цю частинку відео. Вона йому відповіла, що гіпс не можна мочити. І, відповідно, як хочете, так і мийтеся. Він спитав душ. По-перше, звідки ми знаємо, що у нього, чи душ, чи ванна. Він вже не малий хлопчик, йому це не медсестра педіатрична, яка мамі повинна все розжувати, як там помити дитинку. Там. Вона сказала, гіпс не мочити. Що не зрозуміло? Значить, або ти обгортаєш її скетч плівкою, чи як вона там називається правильно, кухонна плівка, або виставляєш там ногу, там не мочиш її, можливо, там, не знаю, тазик вже використати. Тобто включай фантазію і купайся як хочеш. Медична сестра не повинна за тебе все продумати. Вона сказала рекомендації. Не можна гіпс мочити. І, відповідно, правильно вона зазначила, як хочеш, так і купайся. Тобто, твоє бажання, як забажаєш, так і купайся. Іншими словами. Чому вона повинна ще за нього думати, спитати, молодий юначе, а яка у вас там ванна чи душ? Можливо, у вас там сауна, там, чи джакузі? Давайте разом подумаємо. Ось що вам потрібно, там, якщо у вас ванна, ну то ножку виставили за ванну і не миє, мочите її. Якщо у вас там душ, то натягніть плівку, ось, тобто пакет якийсь. Там, якщо трішки намочите, вже не так то й страшно. Ну, тобто, що, це все повинна медсестра за нього думати, яка отримує від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень, а він такий уже дорослий хлопець не може цього всього додуматись самостійно? Так давайте далі послухаємо, що він каже. Іду в дорозі незручно.
Чекайте, ну як це, як це ви не знаєте? Як це вас не обходить? Е, ну поясніть, ви ж медичний працівник, а кого це має обходити? А де я, ну, розумієте, я просто настільки в шоці від цього відношення е, до пацієнтів. Ну, типу, ну як так, розумієте? Блін, до тебе реально таке відношення, типу, я не знаю, е, а що ти тут робиш, да? А хто ти, а що ти взагалі від нас хочеш? Як це, що я від вас хочу? Ну, тобто, ну, ну я, я не можу зрозуміти цього відношення, розумієте? Я так само пишу сімейному лікарю, кажу, дзвоню їй, кажу, ну, у мене критична ситуація, ногу зламав, мені треба направлення.
Владислав, я зараз зайнята, я не можу відповісти. Це кожен божий раз. Я обов'язково зараз буду міняти вже сімейного лікаря, бо це мене
Друга частина на рахунок вже претензій до сімейного лікаря. Так як я здобуваю сімейну медицину освіту, то я прекрасно розумію, у сімейного лікаря ноутбук, ключ знаходиться в його на робочому місці. Сімейний лікар не працює двадцять чотири на сім. Якщо людина позвонила, там сімейний лікар працював до часу, а людина зателефонувала о другій годині дня, навіть якщо сімейний лікар відповість на трубку, то він йому направлення виписати ніяк не зможе. Ну що там, з телефону там, чи зі свого комп'ютера. Ось. Тобто у нього весь доступ надає йому поліклініка. І всі ключі, паролі, лікар це робить. І відповідно він має це все на своєму робочому місці. Навіть якщо лікар має пароль і ключ там в себе вдома, окей, він може там займатися якимись там своїми домашніми справами, можливо, там не доробив щось і хоче доробити якусь документацію вже вдома, а не в кабінеті. Окей, він може зробити. Але виступає інше питання. А чому лікар повинен у свій вільний робочий час робити щось пацієнту за безкоштовно? Тобто, якщо я, наприклад, піду, не знаю, там, е, в салон, перукарню, наприклад, і вони працюють до двадцяти, там, до двадцятої години. І я кажу: ой, зачекайте, а можна я на двадцяту запишусь, а ви мене підстрижете? Ну, вони скажуть, так, можна, але тоді там прайс ікс два. Ось. Тобто, кожна інша робота повинна оцінюватися поза робочий час, а лікар, якщо він в медицині, то все, це в нього покликання, і його робота не повинна оплачуватися. Ну то вибачте, людина, яка працює кур'єром на новій почті, має більшу зарплату, ніж лікар, тому що це приватний заклад, а лікар – це державний заклад. І ще він тут згадує про приватні, ми зараз і про це поговоримо. Давайте далі слухати. Зараз я попотраплю.
супер сильно дістало, але я не впевнений, що інший сімейний лікар, там буде якась супер інакша ситуація. Е, ну, я не знаю, що робити в такій ситуації. Що мені йти до приватників, да, що мені е, віддавати гроші на якісь приватні лікарні, щоб мені надавали, я, щоб не то, щоб мені надавали якісь послуги, щоб зі мною поводилися як з людиною, да, з людиною, яка, якій потрібна, ну, якась підтримка, з людиною, яка хоче якогось ввічливого і нормального до себе ставлення. Ну, я просто, ну, мене, мене це просто вбиває, серйозно.
Якби це був приватний заклад, ну, ви, ви прекрасно розумієте, що е, від такого відношення вони би закрилися в секунді. А за рахунок того, що це державний заклад, реально людям часто просто немає виходу, вони повинні до них звертатися, тому що е, немає можливості за гроші звертатися до спеціалістів. Ну, от вони дозволяють собі отаке от відношення. Ну, це просто, просто жах. Чому лікарі в державній лікарні відносяться до тебе?
Так ось, тут він уже заговорив якраз за приватний заклад. Ну, по-перше, якщо він каже, чому я повинен, якщо я хочу, щоб мені все детально роз'яснили, піти саме в приватний заклад і заплатити гроші, то зрозуміло, тут все дуже просто. Ти йдеш в приватний заклад. Чому? Тому що, по-перше, ти можеш з цього дня на цей день записатися до лікаря, бо там є вільні місця, а не як у державних, що ти повинен записуватися там за два тижні, за три тижні. Звісно, у лікарів є вільний час для ургентних пацієнтів. Ургентні пацієнти – це не ті, що от я, наприклад, там хочу пройти дослідження до гастроентеролога, тому що, ну, колись я там проходив і хочу знову пройти. Ні, це не ургентний пацієнт. Ургентний пацієнт – це той, якого температура зараз гостра. Тобто він захворів, йому потрібно подивитися, чи то пневмонія, чи то ГРВІ, чи бронхіт, щоб лікар послухав. Ургентний пацієнт, у якої людини піднялася різко темпер... тиск, і, відповідно, там бабуся чи молода людина, не знаю, там вже втрачає свідомість. Ось це ургентний пацієнт, тобто терміновий, якому потрібно в цей момент послухати і надати допомогу, а не там виписати направлення чи ще щось. Да, якщо він зламав ногу, то це називається ургентна ситуація. Тут в такому випадку або він викликає швидку в нашій медицині, ну, в Україні, або він звертається до свого сімейного лікаря, як він сказав, що зателефонував, сімейний лікар може в цей момент не працювати. Тому навіть для таких випадків у нас є чергові кабінети, які працюють навіть в суботу і в неділю до часу дня. І, відповідно, людина може піти в черговий кабінет і сказати: я зламав ногу. Така-то стала ситуація. Випишіть мені направлення. І, звісно, йому ж цю хвилину випише той черговий лікар, який зараз працює в черговому кабінеті, не його сімейний лікар, який навіть не на своєму робочому місці. Ви розумієте, що у сімейних лікарів тако, знаєте, як розклад уроків. Ось так кожна людина записана, а далі у нього такі сірі вікна, які заблоковані. І, відповідно, якщо він там буде проводити і виписувати направлення в ту годину, яку він зателефонував, а це не робоча година, то тоді запитає державна поліклініка у лікаря: а що це таке? Це якась там приватна практика чи що? Що це за додаткове обслуговування людей поза неробочий час? Тобто лікарю також, ну, звісно, не звільнять, але запитаю, що це таке. Тому що це все також прослідковується. Так ось, і нарешті саме цікаве про приватні заклади.
Ну, я ж зазначив, що він може піти в черговий кабінет і йому випишуть якраз направлення. І він його спокійно з цим направленням, тим паче не планове, тому що це перелом, а ургентне. Йому випишуть ургентне, тобто термінове, що потрібно його використати протягом сорока восьми годин. І, відповідно, його приймуть у травмпункті. Плюс є чергові травмпункти. Ну, це навіть якщо про його ситуацію, що там мене там за волосся стишить. Навіть про його ситуацію є чергові травмпункти, в які він може звернутися до без направлення. Наприклад, якщо це говорити про Київ, то тут є ось на лівому березі черговий травмпункт по кінцівкам. Є швидка лікарня допомоги, яка знаходиться на Братиславській. Там травмпункт працює і по голові, і по грудній клітині. Тобто кожен травмпункт. Навіть якщо він цього не знає, то є гаряча лінія, в яку як скаржиться, так всі знають, як телефонувати. А як позателефонувати і запитати, так ніхто не знає. Так ось можна зателефонувати в ту гарячу лінію і дізнатися це все. Ну я ж говорю, або знову ж таки викликати швидку, адже перелом – це все ж таки травма, на це швидка спокійно реагує і приїжджає. Ось, в такому випадку. А тепер за приватну клініку, як він сказав. Так значить, в нього гроші є, щоб заплатити в приватну клініку. Там, наприклад, дев'ятсот гривень за консультацію. А державно він, якщо щось потрібно заплатити, він скаржиться. Якби він, не знаю, та навіть не дев'ятсот гривень, а двісті гривень заплатив би тій медичній сестрі, просто дав би там їй. Ну, звісно, я не натякаю як взятка, а просто навіть як подяка. То, не знаю, вона б йому навіть зробила більше послуг, ніж е- в приватній клініці. Вона б його сама вручну помила, там тряпочкою обмила і повністю покупала б. І ніякий гіпс не обмочив. Так ось, претензія була моя, точніше не претензія, а висновок до того, що це логіка не тільки цього юнака, а й багатьох, що вони, якщо йдуть в приватний заклад, то до них ставляться на такому рівні. Звісно, вони за це і платять, щоб до них записали їх дуже швидко і прийняли в цю ж годину, в цю ж секунду. Ставилися до них і кава, і чай, і коньяк нальють. В державний заклад менше оплачується, тому і ставлення такого нема. Навіть недалеко ходити. У нас в державних закладах у кардіолога двадцять хвилин на пацієнта. В той час, коли у приватному закладі вони заплатили там дев'ятсот, тисячу двісті, в залежності до кого йдуть, там до лікаря, до професора чи кандидата на консультацію, то й ціна вища, то там година консультації, а не двадцять хвилин. То, відповідно, також різниця є.
І, відповідно, у даного лікаря державної закладу більше пацієнтів, і, бо вони всі йдуть безкоштовно. Тому я ж говорю, якби він заплатив би, там, не знаю, сто-двісті гривень, то медична сестра б там, не знаю, йому б таксі ще додому б викликала, щоб він доїхав би. Тому що для неї це також гроші, а не заробітньою платою в десять тисяч. Медична сестра, яка рятує життя, яка має профільну освіту, де вчилася в коледжі, здобувала, потім освіта не зупиняється на здобуванні коледжу, вона повинна щороку отримувати певне підвищення кваліфікації, проходити певні курси, продовжувати навчатися, щоб працювати в закладі. І це все займає час, гроші, і вона повинна ще безкоштовно все робити. Я ж говорю, зарплата в десять-п'ятнадцять тисяч, ну це дуже смішні гроші на сьогоднішній день. Тому якраз я й хотів затронути ще додатково цю тему, якраз до попереднього. Вирішив я запитати у свого лікаря-гінеколога, до якого я ходжу зараз на інтернатуру, скільки вона отримує заробітну плату. Зрозуміло, в неї є стаж певний, тридцять п'ять років досвіду, там певні розряди рівні. Але вона сказала, що ставка лікаря-гінеколога чиста виходить біля сім тисяч, там сім п'ятсот, ось так. Я думаю, ого, як мало. Так це розумію, щоб ви розуміли, людина шість років провчилася в університеті, і щоб стати лікарем-гінекологом, потрібно пройти ще три роки інтернатури. І тому за дев'ять років навчання, хоча лікарі продовжують навчатися навіть і після того, як завершили навчання в уні-, в університеті, вони завжди під-, проходять підвищення кваліфікації, щороку вони повинні набирати певні бали для того, щоб, е, їхня ліцензія продовжувала працювати. Так ось, я ж вирішив зайти в інтернет і подивився тарифні ставки. І, відповідно, лікар-гінеколог – це одинадцятий розряд, ось тут десь я фото вставлю. І, відповідно, його заробітня плата, помноживши на коефіцієнт, складає десять тисяч, скільки там, тридцять, десь так, плюс-мінус. І, відповідно, ніби плюс-мінус нормальна зарплата. Але ж якраз відняти податок, плю-, якщо не помиляюся, по-моєму, двадцять два відсотки, то, по суті, людина заробляє, лікар з вищою освітою, магістр, заробляє сім п'ятсот. Ось вам і нескладна математика в медицині. Як лікарі мало заробляють. І тому, я ж говорю, коли хтось якусь там, не знаю, сто п'ятдесят гривень, ми ж, ми ж не вимагаємо ці гроші.
Ось, якщо хтось щось це дав, ну там, я ж говорю, та медична сестра, в цей випадок, я не знаю, всього покупала, якби він їй дав би, там, не знаю, п'ятдесят гривень навіть. Я згадав. І також особливо листочки А чотири, коли пацієнт вимагає, роздрукуйте нам там, не знаю, направлення. А інколи приходить і каже, так, мені потрібно направлення до того, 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 того лікаря. І це все, не знаю, двадцять бумажки листочка А чотири роздрукувати. Так я ж говорю, не обов'язково давати там якісь гроші. Хоча б принесіть пачку паперу, і то вже чудово буде. Як мінімум лікар зекономить двісті п'ятдесят гривень на листочках А чотири і не буде їх купувати самостійно за свій кошт. Давати, не давати гроші, я вважаю, це справа кожного. Інше питання, чи відноситься це до корупції? Так, це відноситься до корупції, коли той, хто дає, і той, хто бере. Хоч навіть якщо це називається подяка, і незалежно, чи це будуть гроші, чи це там буде яблуко, яке там принесла бабуся, чи навіть, не знаю, мішок картошки, який приніс там, принесла людина. Тому, звісно, це є корупція. Але для того, щоб це все викорінити, я вважаю, що медицину потрібно зробити, як і за кордоном, страхову. І, відповідно, кожна страховка оплачуватиметься і буде оплачуватиметься адекватно для лікаря, а не так, як зараз у нас відбувається медицина, що я говорю, зарплата лікаря сім тисяч п'ятсот гривень плюс-мінус. Ну, це навіть смішно. Людина, яка рятує життя, отримує сім тисяч п'ятсот. Тому, якщо б у нас була б страхова медицина, то зовсім інше було. А, я про що говорив. Це ще було в радянські часи, цю всю медицину. Раніше лікарі при царі були, вважалися знаттю і отримували гарну заробітну плату. Але під час радянських часів, як завжди, усьому винувата радянщина. Сталін сказав, що хороший лікар сам себе прокормить. Тобто йому взагалі не потрібна навіть заробітня плата, тому що сам себе прокормить, оце ж якраз і пішло з радянських часів, що пацієнт йому повинен щось давати. Заробітня плата йому не потрібна, там то хтось дасть гроші, хтось дасть картошку і тому подібне, і тому він так і сказав, хороший лікар сам себе прокормить. Ось тому, як завжди, все, що щось радянській владі в голову стукне, а винні всі ми. Як і в сьогоднішній ситуації. Ось так.